Одеса, ну а ми сьогодні приїхали в заклад, який люблять, обожнюють всі одесити. У мене сьогодні в гостях бабуся, я хочу її сюди повести. Це кафе китайської, справжньої, автентичної китайської кухні, яке працює в Одесі вже не одне десятиліття. Ми недавно були в їх закладі на Буніна. Багато було коментарів, що на проспекті Шевченка смачніше, на проспекті. Хоча Буніна і Шевченка, ми вже прийшли, кафе називається Юн. Буніна і Шевченка – це сімейний бізнес, заклад, це одні і ті ж власники, тобто одне і те ж меню. Але ви прям так яро пишете, що на Шевченка, на Шевченка, а я люблю своїм враженням довіряти, тому сьогодні ми приїхали з бабусею, всією сім'єю, приїхали на проспект Шевченка, кафе китайської кухні Юн. Ура! На Буніна було дуже смачно. О, дивіться, їм потрібен офіціант, до речі. До речі, хто шукає роботу, дівчата, хлопці, майте на увазі, в Юн на проспекті Шевченка зараз треба офіціант. Так. Доброго дня. Ми вже обрали для себе місця, зробили замовлення. Тут дуже привітні дівчатка такі працюють. Вони нам дуже-дуже швидко все виносять. Зараз я вам покажу, що ми поназамовляли. Бабуся там уже сидить, дивується. Взагалі, ем, вчора у мене бабуся пробувала одеську таку кухню, а сьогодні мені захотілося, щоб вона спробувала щось абсолютно нове, смаки, які вона ніколи не їла, і ми прийшли е, в кафе справжньої китайської кухні. Це буде цікаво. Ми замовили чай молочний улун, його відразу так принесли, кришечкою кажуть не закривати. Так, зараз будемо пробувати. Дякуємо.
Будь ласка, курочка на розпеченому підносі. Кришечку не знімайте, я підійду через буквально пару хвилиночок і зніму.
Добре, дякуємо. Салат юн. Так, а можете нам, будь ласка, сказати, як оцю свину стружку з млинцями? Її замотувати в млинці?
Замотувати так в млинець і їсти.
Ага. Багато всього ми замовили, да, бабушка накрили прям цілу китайську <laughs> поляну. Зараз будемо все пробувати.